Приветствую, народ. Пацани, короче, таряться краскопультами у нас. Думаю, і кажуть, зніми нам відосик, показати, як воно тут що виглядає. Це оновлені, оновлені вже комбати. Іменно версія Halo. Зараз ми подивимося, що знаходиться в самому кейсі цьому, як воно що виглядає і що змінилося. Значить, дивіться, пацани, тут отак воно все культурно зложено, короче. Сам краскопульт уже іде, бачите, темний трошки. Тобто той був такий болотистого кольору, ну така була тема, да? Це вже іде один і чотири, один і чотири версія Halo. Це каже про те, що його удосконалили. Не тільки колір, друзі, не тільки колір, а також удосконалили систему подачі повітря. Зробили більш рівномірний факел, убрали вони завихрення тут. Коротше, система повітря і перенос матеріалу став максимально е, кращий. Тобто і сам факел став набагато кращий, набагато. Плюс е, голова ця відкручується в пів оберта. Раз, все. Опа, єсть. Ну і колір мені такий більш подобається. На сьогоднішній день він сім тисяч гривень коштує, друзі. Сама компанія Валком е, в Італії підняли ціни независимо від євро. Підняли ціни. Я максимально низьку ціну можу вам придумати, це сім тисяч гривень на сьогоднішній день. Що буде завтра, я не знаю. В комплекті йде також у нас манометр отакий. І йде тут в бачкові ще, ну ключик, понятно. І в бачкові тут йдуть у нас всякі ремкомплектики, поняли? Тобто, ну, така біда, тут йоржики, смазочні вещи, всякі ситочки, поняли? Резиночки і тому подібне. Ще якісь, бачу, ось є металічні изделия які-то, пружиночки. В общем, не знаю воно для чого, ну, видно, воно нужне, воно є, поэтому воно йде, йде воно також в комплекті. Це версія один і чотири, один і чотири, вже розроблена, е, покращена позиція, версія Halo, яка є в наявності, і ви можете її придбати за сім тисяч гривень. Ну а ця, цей конкретно краскопульт їде на Київ, пацанам в малярочку, буде працювати там отлично. Далі у нас, е, далі у нас є ще версія отака один і три. Це також замовили пацани. Ну, не з Києва, ну теж. Відкрию зараз перший раз. О! Я пучки вже всі, щоб ви понімали. Ну, їх ніхто не розпечатував реально. Значить, у цій версії також ми бачимо вже корпус чорний. Хало, один і три хало.
Підходить під базу просто чудово, але я вам скажу, він і лак дуже чудово розкидає. Також тут є манометр і всякі плюшки лежать у самому бачкові, друзі. Він також коштує сім тисяч гривень. Якщо когось зацікавила така пропозиція, недорогі на сьогоднішній день по сім тисяч. Маржі тут нема, пацани, це чисто, ну, чисто, так скажем, є лежать, щоб не продати. <laughs> Якщо цікавить, замовляйте. Всім пока, всім удачі. І на зв'язку. Короче, відзняв відосик пацанам, закинув. Подивилися, реально довольні. Е, записали мені теж звуковий такий сообщення.
Все, Саня, супер. Короче, ствол нам всем понравился, мы хотим его видеть у себя. Короче говоря, мы готовы. Э, Вечером пополним карту на семь тысяч и скинем тебе семь тысяч и вышлешь нам его тогда завтра. Как-то так.
По голосу це, я думаю, ви всі знаєте цього маляра, це з Києва маляр. Е, я прикріплю, е, якось прикріплю силочку, да, на його каналчик. В общем, Будні маляр називається. Вже не перший раз замовляє в мене він кое-які моменти, да, там позиції якісь там до малярочки, да. Шлівки брав учора також, практично всі забрав, каже, дай іще, ну немає. <laughs> От. Ну, а я в нього там іноді і корочку підбирав, може ще, кстати, візьму. Всім добра, працюйте, працюйте правильними матеріалами, друзі.